Сальве Марія, мир і добро всім. Хочу вам сьогодні розказати просто таку феноменальну, захоплюючу історію, від якої мурашки йдуть по тілі, яку сьогодні ми приклали для молитовної групи отця Піо, але я також вирішив записати по ній відео. Отже, сатана у сповідальниці отця Піо. Чи можна уявити собі більш підступне місце для зустрічі зі злом, ніж сповідальниця, тобто простір примирення людини з Богом? І все ж, саме там, за свідченням святого отця Піо, мала відбутися надзвичайна духовна сутичка. Отець Тарчізіо да Червінара, францишканин Капуцин, один із його найближчих співробітників, запам'ятав цю розповідь дуже докладно. Отець Піо зізнався йому, що одного ранку, коли він сповідав чоловіка, перед ним з'явився надзвичайно елегантний пан. Високий, бездоганно одягнений, сповнений вічливості. Він став на коліна, почав сповідатися. І тоді виявилося, що список гріхів був як каталог усілякого зла, богохульства, ненависть, моральні збочення. Отець Піо здивований, помітив щось тривожне. Цей каяник не виявляв жодного каяття. На кожне слово повчання він відповідав блискуче, з удаваною культурою, намагаючись усе виправдати. Гріх він подавав як щось природне, морально байдуже. Замість навернення були холодна логіка і зарозумілість. Замість жалю досконала гра слів. Тоді пролунали слова, які оголили правду. Піо наказав йому: «Скажи, хай живе Ісус, хай живе Марія». Це був момент випробування. Елегантний чоловік не витримав. Він зник у спалаху вогню, залишивши по собі огидний сморід горілого. Святий уже знав, із ким має справу. Ця сцена нагадує, що зло ніколи не діє прямо. Воно не приходить з рогами і вилами, а в костюмі з бездоганною посмішкою, наводячи аргументи, які мають приручити гріх. Найнебезпечніші нашіптування диявола – це ті, що виправдовують зло, як щось звичайне. Піо мав дар розпізнання, розпізнавання таких ситуацій. Коли до нього приводили людей, яких вважали одержимими, він не завжди одразу вдавався до екзорцизмів. Іноді він говорив коротко: треба лікувати, бо бачу психічну хворобу, а не втручання злого. Однак, коли він розпізнавав справжнє діяння демона, то реагував так, як Ісус, одним рішучим словом: мовчи, досить, іди геть, і все поверталося до норми. Не дивно, що сатана кричав у конвульсіях: «Отче Піо, ти мусиш нас більше, ти мучиш нас більше, ніж святий Архангел Михаїл».
Це була найбільша похвала, яку він міг почути. Святий усміхався і спокійно відповідав: «Сатана боїться мене». І, і саме в цьому справа. Там, де з'являється справжня святість, зло втрачає ґрунт під ногами, навіть якщо це відбувається у сповідальниці. Цю статтю взято із сайту «Ктуж як Бук». Такий двомісячник про ангелів і духовне життя, яке видається в Польщі. Захоплююча історія. Отже ж, перед сповіддю молімося до отця Піо. Є така чудова молитва перед сповіддю до отця Піо, ми ще якось її перекладемо. Отже ж, а ця історія нехай нам покаже, покаже справжнє обличчя зла. Не таке, як його зображають в казках і фільмах, але елегантне, витончене і хитре. Також зараз читаємо листи отця Піо, почали ми читати в молитовній групі отця Піо. Другий том листів, кореспонденція з його духовною, однією з найвідоміших духовних доньок Рафаліною Черазе. Досить цікаві такі. Ну і хай отець Піо нам допомагає в нашому житті. Амінь.